Доброго дня! Мене звати Наталя. Сьогодні субота, двадцять дев'яте березня, і у мене, як кожну суботу, наполеонівські плани. А зараз я вам хочу показати свій садок, розповісти про радощі і розчарування. Почала день з чистки туй. Роблю це двічі на рік, тому що збирається суха відмерла хвоя. Зараз вичищу, оброблю від шкідників і хвороб. Взагалі роблю це трошки з пересторогою, тому що минулого року, коли я чистила свої туї, прямо в обличчя вилетіла маленька пташка. Виявляється, в неї там було гніздо вже з відкладеними яйцями, ну і вона його, звісно, захищала. Вибираю не тільки хвою, а ще й забираю гілки, якщо є якісь пошкоджені і сухі. Ще субота в мене традиційно день поливів, і ось при нагоді я вам покажу, як виглядають і живці, і розсада. Живці я стараюсь поливати ось так через низ, піддон. Це пеларгонія, яку я живцювала, пройшло п'ять тижнів. Вона виглядає досить непогано. Ось ви зараз подивитесь, які корінчики є. Ну і ще тиждень-два, і я буду прищіпувати верхівочки, щоб кущики були пишніші. А ось як виглядають зараз кущики газанії, яка перезимувала на веранді, і я поділила дорослі кущі. Це в стаканчиках. А коли при поділі мені не стало стаканчиків, я посадила три кущики в такий маленький ящичок. І гляньте, як газанія, посаджена в ящик, вигідно відрізняється від тої, що в стаканчику. Набагато зеленіша і така, на вигляд, прям, ну, вже дорослі кущі, можна вже висаджувати в ґрунт. А це віоли, які я висівала двадцять шостого січня. Фактично зараз їм майже два місяці. Я їх розпікірувала. Звісно, є такі, що гарно взялись, є такі щось якісь такі слабусінькі. Ну, забирати не буду, гляну, може відійде. Лобелії, які гарно перезимували, і я їх наживцювала з минулорічних кущів. Подивіться, досить гарно виглядають, гарна коренева. Далі люпин. Люпин я е, теж розпіку, розпікірувала, сіяла я його дев'ятого лютого. Я готуюсь формувати новий квітник, буквально на днях мають прийти кущі троянд, і я хотіла до троянд, шавлії, люпини, такі компаньйони рожево-блакитно-бускових тонах. А це мої лобелійки, вже я їх теж попікірувала. В принципі, з цього тут можна було зробити два кущики, але щось я пожаліла.
Пробую подружитися з дельфініумами. Ну, я купляла минулого року кущик, щось він мені не дуже вдався, тому вирішила насіяти. Разом з люпинами я е, дельфініуми робила зі стратифікацією. Потім якось, можливо, покажу, зніму відео, але дуже мені е, сподобалось, як вони виглядають. Ще лобелія, це лобелія біла, яку я висівала сама, ну і арме, і армерії. Армерія в мене є біленька, а це рожеві. Знаєте, хто любить армерії, взагалі-то така легка рослина. Того року я собі біленьку виростила з насіння і зараз е, так само легко все пішло. Е, лаванду вирішила <laughs> спробувати через насіння, е, теж робила зі стратифікацією. А ось лунарія з семи насінинок е, вийшло всього-навсього дві. Я щось думала, раз вона росте в людей під парканом, то вона буде дуже-дуже легкою. А ці рослини ще чекають на е, розсадку. Ось, наприклад, обрієта. Захотілося мені своєї власної. Далі в мене вербена бонарська. Фактично так вже є перші справжні листочки, можна і висаджувати. А тут у мене, а тут у мене ліатрис. Ось один щось впав, видно, йому щось під'їло корінець. Все я сіяла другого березня і вже є справжні листочки. Всі рослини, які я ще не пікірувала, вони у мене всі ще під кришечками. Це гіпсофіла сніжинка. Вона має бути біленька. І ще в мене є гіпсофіла рожева. От всі під кришечками, я провітрюю їх два рази на день, а вже коли розсаджу, буду, вони вже будуть дихати <laughs> звичайним кімнатним повітрям. Ось таке воно моє багатство. А зараз про розчарування. В цьому горщику у мене росла біла троянда, в минулому році все було чудово. Сорт я не знаю, бо подарувала подруга. А зараз, бачите, пішли листочки і всі пов'яли, якось одномоментно стали чахнути. Думала, замокла коренева. Я невеликий спец в трояндах витягла, ну ніби ні, не замокла. Посаджу в грядку. Виживе, виживе, не виживе. Ну, чесно кажучи, я не вірила в троянди в горщиках. І бачу, як показує ось ця, оцей, ця рослинка, це не моя історія. Троянди в горщику я більше пробувати не буду. Не можу придумати, що робити з цим, з цим монстром, з цією бруслиною. Дівчата, бачила, вирізають цікаві форми, фігури, дивіться, які батоги довгі. Скоріш за все, я заберу її геть звідси, пересаджу в якесь вільніше місце. Тим більш тут я посадила рододендрон і хочу, щоб він розростався пишніше. Все-таки бруслина заважає. І ось ще одне моє якесь, ну це не розчарування, це якась проблема, тому що Листя, як ви бачите, чи то хворе, чи то чогось не вистачає, чи то примерзло. Бруньки квіткові, ну ніби непогані. Якщо хтось може мені порадити, підказати, що це е, з листям, буду дуже вдячна. Але перейду від печалі до краси, тим більше, що блимнуло сонечко і захотілося зняти гарні кадри, що мене зараз тішить. Ось це мій жовтий квітник, перша така <laughs> весняна радість, і форзиція, і нарциси. В минулому році всі ці нарциси я викопала, перебрала, розділила, перекопала гарно цей квітничок, удобрила і зараз, ну, заново, звісно, посадила. І ось е, така в мене зараз краса, сонячна, сонячна краса. Ну, якщо я вже завела мову про прекрасне, то покажу, яка рослина в мене на цьому тижні у чарівному вінку. Знову крокус з флоріума. Сорт називається Піквік. Він пізніший і блідіший за попередній, але ще е, готуються в мене тут аліуми, теж з флоріума, мали би бути гарні сорти. Ну, тому підписуйтеся, щоб мене не загубити, будемо милуватись ними разом. А це Еріка, яку я купила на ринку в жіночки. Ну, жіночка сказала, що тут з'єднано два різних е, сорта з різними кольорами квітів, бусковим і білим. Е, хочу спробувати розмножити відводком. Ну, подивлюся, я так приклала того року камінець і подивлюся, чи схопиться. Квітне медуниця, трохи була у мене примерзла, але нібито відходить. Такі квіточки гарні, двоколірні. І он ще скільки бутонів, ну прямо <laughs> ніжнота і милота. Але з п'яти кущиків в мене чомусь прижилось тільки два. Я була впевнена, що вона така більш простіша і живучіша. Але виявилося, що живучіше це фіалочки. Їх багато в мене повсюди. Правда, десь є підмерзле листя, десь є така ось старіше якесь, але рослина гарно розповзається і прекрасно себе почуває. Ну, і кульбаби є, куди ж без кульбаб. Кульбаби – це наше все. Зараз познімаю поки сонечко і візьму в руки секатор і ніж, бо ножем підрізаю бур'яни так знизу, прям низько-низько під землею. Прямо радує мене кількістю квіточок примула. Е, так, квіточки хороші, їх багато, а от листячко, ну, ну ніяк, якесь таке маленьке, хвореньке. Я не знаю, чи то якийсь такий сорт, чи воно настільки перемерзло, що не може відійти. Планую сьогодні підживити, ну і так, щоб була достатня кількість азоту, все-таки хотілося б, щоб не тільки квіти, а й листя в примулі виглядали здорові.
Це пристовбурове коло, ось тут роботи не початий край, бачите, і фіалочки їх треба підчистити, і стокротки. До речі, що фіалки, що стокротки розповзаються по, по всьому травнику, їх у мене багато. А це горлянка, по-російськи живучка. Бачите, оці з зеленими листочками, ну геть погано перезимували. Хоча назва нібито живучка, мало би легко виходити з зими, я здивована. А ось сорт з бордовими листячками, так, це моя фіалочка, моя красунечка. Ну, кульбаба, <laughs> куди ж без кульбаби. Ой, а сорт з бордовими листячками, ну він, подивіться, він такий досить живенький, бадьоренький, видно, це якийсь сорт стійкіший. Почав своє квітування барвінок малий. Дуже гарні кущики, гарно наростають, але страшенно розповзається. Квіточки такі ніжно-бускові. Коли ми йдемо на Пасху, то прикрашаємо гіллям барвінка свої кошики. І заберу його звідси, пересаджу під горіх. Там у мене росте пару кущиків, вони себе досить непогано почувають. А ось тут паркан під горіхом, я вже так трошечки його до Великодня стала прикрашати, щоб не було дуже сумно. Ось в цьому місці, тут переважно тінь, я планую висадити барвінок. Бачите, вже оцей кущик, що я казала, непогано себе почуває, правда, ще не квітне. Ну, все ж таки тіні, все ж таки горіх. Але от що тут чудово квітне, це вербозілля крапчасте. По-російськи кажуть вірбейник. В травні це така жовта лавина. Росте, заполоняє простори з космічною швидкістю. І сусідство з горіхом йому не завада. Так що, якщо вам треба закрити якесь там непривабливе місце, то вербозілля крапчасте саме те. Ну і як не похвалитися чемерником? Він у мене з минулої весни, і я не можу ним натішитись. Ось так, шукаючи розраду в квітах, і живемо. Живемо, віримо і молимось. Молимось за перемогу нашої України, за життя і здоров'я наших захисників, за мир і спокій в наших домівках. Слава Україні! Слава нашим незламним захисникам!